Доброго дня, дітки! Сьогодні будемо з вами спостерігати за такою кімнатною рослиною, як хлорофітум. Хлорофітум – це багаторічна трав'яниста рослина. Листя в нього вузьке, звисаюче і з вусиками. На цих вусиках потім квітнуть квіти. Ці вусики дають початок новим кущикам. Листочки в нього зелені або біло-зелені. Це дуже невибаглива рослина, яка може рости практично в будь-якому ґрунті і при будь-якій освітленості. Якщо умови утримання хороші, то хлорофітум виростає шикарний, з довгими, красивими, звисаючими листями. Якщо ви забули полити хлорофітум, то він може пити водичку за рахунок тієї вологи, що накопичується в його м'ясистих коренях. Розмножується він теж дуже легко. Дітки хлорофітума можна поставити в вологу землю або склянку з водичкою, і він дуже легко утворює корінці і приживається. Квітне він малесенькими білими квіточками. Якщо ви живете в загазованому районі, без цієї рослини вам просто не обійтися. Хлорофітум очищує повітря і вбирає в себе всі шкідливі сполуки. Він добре переносить і сонце, і тінь. Оприскувати хлорофітум не потрібно. Тільки його довгі листочки слід раз на тиждень протирати вологою серветочкою для того, щоб прибрати пил. Отака корисна і невибаглива рослинка. Скажіть, дітки, чи потрібно часто поливати хлорофітум? Як виглядають його листочки? А як виглядають його квіточки? Чи вибаглива ця квітка? А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей!